Штучний інтелект в стоматології збереження зубів. Думав, як його запровадити. Не переживайте, звісно, в лікувальний процес ми його не пускаємо, але зробив відеоогляд за допомогою ШІ нашої вчорашньої наради. Буду радий коментарям, чи вам сподобався цей відеокліп, адже всім пацієнтам цікаво, як стоматологія живе окрім лікувального процесу. Думаю, вам сподобається.
Гаразд, давайте розбиратись. От що робить сучасну медичну практику, знаєте, не просто хорошою, а справді видатною. Сьогодні ми спробуємо зазирнути за лаштунки однієї клініки і, так би мовити, розкладемо її філософію на атоми, щоб зрозуміти, як виглядає досконалість, коли вона продумана до найдрібніших деталей. Отже, почнемо з питання, що насправді стоїть за ідеальною здоровою посмішкою? Ну, на перший погляд, відповідь очевидна – хороший лікар. Але якщо копнути трохи глибше, стає ясно, що технічна майстерність – це, знаєте, лише верхівка айсберга. Справжня якість криється в чомусь значно більшому. І ось вона, ключова ідея. Це не просто набір якихось послуг, а цілісна система. Система, де, як кажуть у першоджерелі, кожен, абсолютно кожен гвинтик працює заради спокою пацієнта. Тут просто немає місця для випадковостей. Кожен крок від запису на прийом і до фінального результату ретельно спроєктований для 100% передбачуваності й довіри. Перший стовп цієї системи – це цифрова дисципліна. І мова не про якісь модні гаджети, ні. Мова про те, як технології стають фундаментом для порядку, довіри і, що найголовніше, повної прозорості для кожного, хто переступає поріг клініки.
І як це все виглядає на практиці? А ось так. Все починається з автоматичного нагадування від системи, тобто жодних забутих візитів. Потім іде швидка цифрова реєстрація, яка економить і час, і папір. Далі ключовий етап – комплексний фотопротокол. До нього ми ще повернемось. І наостанок детальний розбір плану лікування просто на екрані. Кожен крок послідовно один за одним прибирає будь-яку невизначеність.
Так от, фотопротокол. Варто приділити йому особливу увагу. Забудьте про звичні фотографії до і після. Це детальна візуальна історія всього лікування. Як сказано в матеріалі, такий підхід дозволяє пацієнту бачити свій прогрес так само чітко, як його бачить лікар. Уявіть, коли на самому початку фіксуються навіть найдрібніші тріщинки емалі, це створює просто абсолютну довіру. Добре, рухаємось далі. Другий стовп – це місце, де технології зустрічаються з людським фактором. Це так званий дует у чотири руки. І це не просто про допомогу, це про справжню синергію між лікарем та його асистентом.
У цій тандемній моделі є просто геніальний розподіл ролей. Лікар на 100% занурений у клінічну роботу, у створення того, що в джерелі називають шедевром. Вся його увага належить виключно лікуванню. А в цей самий час асистент повністю зосереджений на пацієнті. Він не просто подає інструменти, а проактивно дбає про комфорт, передбачуючи кожен наступний крок.
І ось у цьому і полягає фундаментальна зміна. Ця система гарантує, що в кожну секунду процедури хтось на 100% сфокусований на самопочутті пацієнта. Тобто проста допомога перетворюється на проактивний сервіс, де комфорт стає таким самим пріоритетом, як і клінічна досконалість.
А тепер давайте зазирнемо туди, куди пацієнт зазвичай не дивиться. Третій стовп системи – це глибока, часто невидима культура скрупульозності. І починається все зі ставлення до стерильності.
Ось є одна цитата з джерела, яка говорить сама за себе. Послухайте. «Стерильність для нас – це свято чистоти». Просто уявіть на мить. Звичайна рутинна процедура перетворюється на цілу філософію. Це вже не просто обов'язок, який треба виконати, а цінність, яку буквально святкують. І таке ставлення, воно змінює абсолютно все.
І ця філософія, звісно, втілюється в дуже конкретних діях. У кожного інструменту є своє чітко визначене місце. Діє суворий протокол «взяв, поверни», що забезпечує ідеальний порядок. Контролюється абсолютно все – від крихітного мікросвердла до внутрішніх компонентів обладнання. Це така дисципліна, що є запорукою абсолютної безпеки.
І ось ми підійшли до фінального об'єднуючого елементу. Вся ця технологічна та організаційна структура служить одній єдиній меті – побачити не просто пацієнта, а цілісну людину.
Більшість з нас звикла заповнювати медичні анкети і сприймати це як якусь формальність, але тут підхід кардинально інший. Як зазначено в матеріалі, анкета здоров'я – це не просто папірець, це карта, яка веде до безпечного та довговічного результату. Це надпотужний інструмент, що дозволяє побачити повну картину здоров'я, уникнути ризиків і досягти справді видатного результату.
Отже, тепер стає зрозуміло. Цифрова дисципліна, тандемна робота, культ стерильності та цілісний підхід – все це не окремі елементи. Разом вони формують те, що в джерелі називають культурою професіоналізму. І це середовище, де досконалість – це не якась далека мета, а просто щоденний стандарт. І наостанок питання, яке варто собі поставити. Чи працює система медичної допомоги, з якою доводиться стикатися, з таким самим рівнем усвідомленості і продуманості? Адже цей аналіз, він не лише про стоматологію, це, по суті, про стандарт, до якого варто прагнути в будь-якій сфері турботи про здоров'я.
Підписуйся на наш YouTube та Instagram за посиланням в коментарі або шапці профілю. Будемо публікувати цікавий контент.